Всем привет! Ви на каналі Sasha Mr. ks Play, і сьогодні будемо разом з вами продовжувати грати нашу ігру Roblox. Сьогодні наша буде карта, яка називається Timber. Тобто її переклад буде типа, ну, типа рубай дерево і заробляй цим гроші. Тому зараз ми цим будемо і займатися. Як ви бачите, в мене зараз якби, ну, трошки буде невеличке в мене, ну, типа я робив собі невеличке переродження, типа у мене було одне переродження, друге переродження, я не знаю, скільки в мене було разом, але типа десь три, вроді би, чи скільки. О, а, 5. Бачите, в мене перше переродження 5. Да, в мене було 5 перероджень, і тому вже трошки я більше, якби, професіонал в цій ігрі, тому зараз буде трошки нам легше грати. Але це, я думаю, немає нічого такого великого, то що лише 5 перероджень, тому що, ну, все рівно ігра продовжиться, все рівно зараз починаємо з самого початку і будемо зараз ми починати її грати. Так що, поїхали. Хто не грає, хто, точніше, навіть не знає цю ігру, тут треба так підходити. Так, ламати дерево наше. Довго ламається. Підходити, ламати дерево. Як ви бачите, тут в мене знизу, зараз я зламаю, вам покажу. Отут, бачите, в мене вже 20 дерев. Ну, то есть, які ми зрубали. І після того ці дерева, які ми зламали. Оці зараз я доламаю. Опа, ми підходимо сюди. Продать журнали. Ну, типа, <laughs> тут трохи не так перекладався, як треба, ну ладно. Опа, і наш 75 доларів. Все. Так можу купляти нові території, але перед цим хочу купити собі трошки улучшення мечу. Кстати, бачите, ми за те, що ми робимо якби наше переродження, можна купити за 10 токенів щось прикольненьке. Давайте щось подивимося. Значить, щось таке може вміщатися, процесор. Ну, я не знаю, чи там добре буде, значить, мабуть, покажу, ні. Дальше, рибак усилює. Ну, ні, ну теж, думаю, не треба. Дальше. Скорость плота, ну, але, блін, не знаю. Вместительність фермера може бути трошки дорожче. Максимальні робочі. Давайте максимальні, мабуть, робочі чи ні? Давайте купимо максимальні робочі і вместительність ферми давайте. Отак, давайте. Ладно, а це будемо вже збирати на ціна продажу. 15 токенів. Трошки, ну, жетонів ще. Трошки буде, звісно, довговато, але нічого. Ну, ми з цим справимося і буде нормально. А, ми так і не подивимося, скільки коштує новий той. Нова сокира. Давайте подивимося. Так. Ага. Ну, я зараз хочу, короче, улучшати не там. Бачите, у нас тут є сила топора, типа скорість, там ріст дерев. Може зуботлеті дерев випадати. Ну, коротше, бачите, тут є багато всього, там ці робочі можна взяти. Але я думаю, поки що цього не треба, все-таки поки що треба нам ці взяти. Ну, нову улучшати, короче, нашого топора. От бачите, вже скоріше як робиться діло. Ще нормально, нормально. То що, ну, як має бути. Тож діло йде так, як має бути, як по класичному, як по класики. Знаєте, кожного, як кожен, знаєте, грає, все рівно має бути так, як має бути. Ну, не знаю. Якби мені кажуть, все нормально, зараз це так. Ну, грає так, як, коротше, має бути. Так, давайте підемо. Продамо.
Добре. Ламаємо далі. Так, давайте скільки ми будемо заробляти? Ну, давайте десь. Блін, я не знаю. Кстати, бачите, на зверху там завдання є. Зламати велике дерево, це десь там. А, отам ми вже зламали, правда. Ну нічого, ми до нього теж прийдемо, теж зламаємо. Так, давайте ми купимо. О, дивіться, який десь ми купили ще новий острів. Добре. Ламаємо. Ламаємо, ламаємо, ламаємо. О, золоте дерево. Це приносить нам трошки більше вже, бачите? Трошки більше. Давайте зараз продамо. Я хочу купити трошки ще улучшення топора, давайте ми продамо. Давайте ще подивимося, які у нас є. О! Все. Скорість я, блін, не знаю. Давайте золоті дерева вже трошки улучшимо. Давайте. Так. О, вже трошки скоріше, да. О, бачите? Супер, вже скоріше набагато. Так, мабуть, треба вже розчати острів, тому що, бачите, вже всі дерева зламав, більше нема дерев, треба було розчати. Так, давайте ми продамо. Продамо і будемо. Ова. О, портал. Так, ламай. О, яблуко взяли. У нас же більше дається, то що якщо яблуко, воно теж гроші якби коштує. Тому це ж краще. Ой, случайно купив, ну нічого. Що, потім все рівно не треба буде його купляти, так що нічого, теж добре. Так, дивіться, когось там такий якийсь пальмовий, прикольний. Так, добуваємо. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. Так, у нас же 630 доларів і 100 рівно дерев. Так, давайте подивимося, ще може лучше сюди топора. Давайте, давайте. Скорість їх золоті, що буде дерево. Так, о. Вже скоріше. Добре, добре. Це робити помаленьку, помаленьку, так у нас буде дуже скоро, я думаю. Може, не прям вже так ідеально, звісно, скоро, але я думаю, все рівно там трошки поназбираємо. Так що я думаю, буде нормально. Так, давай, так, це нам треба забезпечимо. Це за робокси. Так. Ну, бачиш, вже скоріше, набагато скоріше. Як подивитися, як було на початку і як зараз, то це взагалі супер. Так, блін, де золоті дерева? Я ж улучшаю золоті дерева, блін, ну що за діла? Треба, щоб пішов золотий дощ. Просто золотий дощ, якби. Так, давайте купимо. Ну, робочий ще ні, то що в нас ще немає. Ну, це треба відкрити площадку, що не появилися. Давайте скорість, давайте. Наш ігрока, давайте скорість. Не знаю, що це змінилось, щось там чи не змінилось, але хай буде. Так, беремо яблучко, добре. Далі добуваємо. Так, давайте будемо зараз збирати. Блін, я не знаю. Просто, понимаєте, тут є, чесно, типу робочі. І робочі дуже класно тим, що вони якби, ну, вони рубають дерева за тебе. Тобто ти можеш рубати, і вони рубають разом. Ти просто підходиш до їхніх там хижини, забираєш ти всі дрова і продаєш. Ну, тобто це набагато зручніше, ніж ти сам будеш. Так, ну, скоріше добувається дерева, більше грошей, набагато зручніше. Тому я думаю, давайте, мабуть, ми так і будемо робити.
Зараз підійдемо, знайдемо когось. Ну, чи ще знайдемо. Будемо купляти площадку. Ой. Ну, чи ж да, будемо купляти площадку нашу. І за ці гроші, якщо ми купимо площадку, будемо ну, шукати наших робочих. О, наприклад, вони десь вроді би цій стороні були. Просто хочу купити тут робочих, щоб вони мені. О! Я знайшов робочих, прикиньте! Клас! Бачите, смисл робочих? Підходить, ламає і заносить. А ми оп, забираємо і все. Ще по мені супер підходить, ламає, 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 підходить і сюди опускає. Нормально. Але нам треба купити більше робочих, тому що десь один тільки на 6 і там тільки 300, це дуже мало. Давайте зараз продамо. Так, давайте купимо ще робочих. Значить, робочі. Так. Я сюди робочі не знаю. Давайте максимально давайте трошки більше зробимо максимально. Журнал такий же, але трошки більше. А, ні. Оце, типа, вмістительність їжі не все означає. Ось, бачите, було 300, пам'ятаєте, а вже 600. А максимальний журнал, ну, то есть, складу їхнього, то це ось, бачите, вже від них 8. Було стільки 6, да? Було 6, вже 8. Там було 300, вже 600. Ну, коротше, воно продається нормально. Так, ну, це до робочого трошки получше. І нормально. Так. Добуваємо далі дерева. Ну, прикольненько, давайте. Так, нам треба, мабуть, ще буде купити робочих, щоб було ще скоріше діло йшло. Або більше, ні, мабуть, не купити, ну, блін, робочі треба більше, і більше їх вмістительність, їхнього складу. Ну, коротше, будемо і те, і те робити більше. Я думаю, буде нормально. Ламаємо. Ламаємо. Так, купляємо давайте ще території. Того, що нам треба. Ну, якщо буде дуже мало, теж таке собі. Треба, щоб нам було більше, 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 більше. Забираємо. О, дивіться, нас багато. А, клас! Продаємо. О, дивіться, вже 1000, нічого себе. Значить, купляємо давайте ще робочих. І купляємо вже не 8 буде, а 9-10. О, 10. Та ви що? Ще супер. Розвертаємо ще острів. О, бачите, далі йде корабель. Добре. А якщо корабель, то чесно ми можемо прийти до того, бачите? До того острова, бачите? А, тут хтось ламає, кстати. Блін, я не знаю, чи мені буду ламати. Просто у нас дуже поганий цей. Наш топор, сокира дуже погано. Але бачите, хтось ламає, блін, просто якщо ти сам ламаєш, це буде дуже довго. Якщо ти з кимось ламаєш, буде скоріше. Думаю, все давайте підемо. Але, блін, нас же ж немає ще цього човна. Може, пішком? Блін, я не знаю. Блін, нас чесно, у нас поганий топор, якщо чесно. А, все зламали вже. А, ну все, ясно. Це вже не буде зламали. Нічого. Потім ми собі трошки улучшимо нашого топора. По-друге, ще й плюс до цього всього ми якби купимо, може, у нас буде човен, на якому ми зможемо до нього перепливти, так що це буде набагато краще. О, золоте дерево, ламаємо. Так, забираємо. 660. Добре. Давайте ми тут шукаємо території, щоб тут було більше місця. Так, я хочу купити когось кращу сокиру.
Щоб і просто і в себе на площадці краще добувати дерева, і щоб піти на оте гігантське мега дерево. Продаємо. Скільки воно коштує? Нам хватить? О, хватить. О, добре. Я не знаю, скільки треба, просто я знаю, тут можна так улучшити, щоб воно прям з першого разу ти підходиш і зразу я ламаєш. Я не знаю, як зараз я ламаю, чи з першого разу, чи ні. Ні, бачите. Ще не з першого. Я навіть не знаю, скільки, з якого рівня воно почнеться з першого. Але ладно. Так. Ламаємо. Так, у нас життя на якому місці? У мене 31-му, а у нас 32 долара. Да, не густо. І 5 перероджень. Ого, когось 34. Ого. Когось 0, когось 1, когось 5. Ну, це в мене. Ого, когось теж 0. Нічого собі, 34 когось перероджень. Нічого собі. Прикольненько. Може, скоро так само буде і в нас. Ну, це, якщо чесно, залежить від ваших лайків, переглядів. Якщо буде багато переглядів на цьому відео, то я буду знімати продовження цієї гри. А якщо ні, то ні. Так що все залежить від вас. Якщо буде багато переглядів, я буду продовжувати знімати цю ігру. А ми продаємо наші доски, беремо, йдемо заносимо, у нас вже 300. Давайте території, мабуть, купимо. Давайте. Ні. Ні, ні, давай я хочу купити собі нового топора, сокиру для того, щоб у нас було. Щоб скоріше добувати дерева і щоб піти на те гігантське дерево. Може не виросло? Ні ще. Тут же нашої човна нема. Блін, треба ще човна купити. Ладно, ладно. Продаємо. Давайте зараз ми зламаємо все золоте дерево і заберемо них. Доски, після того підемо. Ой. Ага, я не зробив, ладно. Так, давайте, блін, я не знаю, бачите, тут робочі по 10. Давайте купимо більше робочих, давайте. Да, давай після купимо більше робочих, нам буде більше часу. Так. Робочі. О. У них буде максимально зразу 10, да? Чи ж ні? А, да. Да. О, це добре. Бо якби вони були тільки 6, тільки на початку, треба було до кожного купляти отдельно, це було трошки тяжкіше. А так ні. А не зразу 10 разів всіх, хто появляється новий, це дуже добре. Так, добуваємо дерево. Добуваємо дерево, забираємо. Добре. Дальше. По 10 вже когось, бачите? Бачите, багато ще робочих, це дуже добре, тому що скоріше буде йти діло. Це дуже добре, що багато робочих. Ламаємо. Ламаємо. О. Так, він не купив, ну нічого. Острів. Так і буде. Та господи боже, ну що ж я случайно не ходжу на ті острова? Я не хочу їх обрати! Ладно, так, продаємо. Продаємо. Дивіться, скільки вже робочих. Та ви що? Треба вже скоріше наповнитись, тому треба, мабуть, купляти вже. Не знаю, 600. Блін, треба купляти більше ріст дерев, мабуть. А де він? А, оце. І золоті я хочу. І більше нам нічого не хватає. Далі будемо купляти, мабуть, все. Місце для хижини.
Ні. Ні, силу. Да, силу робочого будемо купляти далі. Давайте далі купили силу робочого. Після сили робочого, мабуть, швидкість робочих. Потім, може, собі будемо купляти потім швидкість. Ну, коротше, побачимо. А також я хочу дійти будинок, купити більше, бо більше місця. Тим буде довше буде робити роботу, буде набагато краще. Так, кстати, у нас ще оці кристали. Може, нас ще можна купити якісь нові, типу, сокири за нові кристали. Давайте зараз подивимося. Значить, ні, то не то, а де у нас? А, оце, мабуть, там. Бонуси, ні. Блін, не тут, а де воно? А, все, бачите, просто в мене є тут деякі ці, бачите, як в мене багато цих сокир. Так, давай купимо якийсь новий. Так, у мене є 1776, давай купляємо самий дорогий, самий, я надіюсь, що найкращий. Ну, давай. А ну-ка, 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 що у нас там буде? А ну-ка. Так, магма. О, це рідкий, кстати. Прикольно. Давайте ще може якийсь подивимося. Так. Ні, тут більше не хватає. Давайте ще отакі один відкриємо. Думаю, хватить буде. Відкриваємо. А, блін, у нас є один. Бачите, ну і писав, що дублірувати. Блін, у нас є один такий, ладно. Так, то і в нас новий зараз <clears throat> оцей магма, да? Бачите, є тут отакі, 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 отакі. Ну прикольно, прикольно, є. Зараз буде рідкий. Бачите, у нас обичні, обичні, обичні. Це епічні, нічого собі. Оце один рідкий фейерверк і магма. Зараз будемо робити, добувати дерево магмою. Сокирою магма. Дуже класно, я надіюсь. Так, скільки наші робочі понадобували дерев? А, 600 максимум. Так, все, треба улучшати їхню хижину, я думаю. Тож це не діло. Улучшаємо. Де? Ні, оце. 2400. Я думаю, нам хватить. Дальше. Сила робочого. Щоб було нормально у нас сила. Сили. Після того наша скорость і після того буде сила топора улучшати, щоб нас було теж скоріше. Так. Ой, сюди. Так. А ну-ка, з якої разу не вдарить дерево? Раз. Раз. Непонятно. З двох разів чи якого вони разу? Господи, та непонятно, з якого вони разу б'ють те дерево. Так з першого чи з другого? Ладно. Я ще не з першого. Я треба ще раз улучшити. Просто хочу з першого разу добувати дерево. Це мені саме і хочеться зараз. Так. Давайте ще купимо максимально, що не було вже 12, щоб було ще довше. А, ні, в них один. Чи скільки?
А, в них 10 покажу. Ага, я понял. Ну, зараз буде не ходити, то що вони ще, ну, не подобували, я понял. Так, добуваємо, добуваємо. Опа. Улучшати ось. Ні, давайте спочатку будемо збирати гроші на нову сокиру. Точніше, на її ну, краще улучшення, можна сказати. А після того підемо на ці. На просто купляти робочим більше місця. Купляємо сокиру. Так, зараз з першого разу чи не з першого? А, з першого разу? З першого разу! Ура! Оце те, що я хотів сьогодні за цю серію. Що ми купили, що ми добували дерево з першого разу. Бачите, просто типу, ти навіть не зупиняйся, ти йдеш без зупинки, купляємо новий острів. І ти йдеш просто без зупинки, просто йдеш, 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 і зразу ці дерева добуваєш, ну, до кінця. Це дуже добре. Дивіться. Так, треба купляти або щоб більше був ріст дерев, або щоб більше було площадка. Давайте рост дерев, але, блін, це дорого. Блін, я не знаю. Ні, давайте будемо купляти, мабуть, нову територію. Да, давайте будемо купляти нову територію, тому що робочі, і я вже. Ми так быстренько добуваємо дерев, що нам вже не вистачає дерев. Так що треба купляти або нові території, або швидкий ріст дерев. Мабуть, поки що будемо нові території, тому що це якби мені трошки дешевше. Але не знаю. Ну, коротше, зараз будуть нові території, може, потім будемо ріст дерев улучшати. Так. Ого, за 300, блін, це трошки дороговато, ну ладно. О, так, ми купили нового цього. Який, по ідеї, оці квітки, типа, поливає. І за те, що він поливає їх, там, в них, ну, коротше, ти підходиш, забираєш з них гроші. Не знаю, як це показати, сказати. Ну, але це так. Так. Забираємо. О, у них кристальчик, добре. Яблучко, забираємо, забираємо, забираємо. Почти продамо. Після того продамо їхнє. Чи не 600. 200 продамо. Бачите, в мене продає вже на 2,5, це дуже добре. Так, за 300. 400. Знаєте, купляти таке, щоб було нормально. 400. О, тут має бути десь що. А, ні, тут рибак. А, оце рибак. Ой, чи ж не рибак, а цей. А де човен? А я. О, то я маю дерево. Що ламає, чи що, мені кажеться? Не знаю. Так, почти я хочу купити цього човна. Де човен? У тій стороні. Ну, пошли. О, човен. Ура. Не знаю, чи йти по нього. Ні, давайте, мабуть, будемо йти по мега дерево вже в наступній серії. То що зараз я вже не хочу, бо у нас дуже ще маленька сокира. Ну, точніше, не така класна. Так, о! Ми зараз забираємо, опа. Не знаю, наскільки він багато дає своїх цих грошей, але все рівно прикольно, що він у нас є, це дуже, дуже, дуже добре. Так, забираємо них. Опа. Дальше продаємо. І улучшення. Ні, топора не треба. Давайте скорість.
Ні, давайте робочого. Силу робочого. І скорость робочого. Останнє робоче. О! Це те, що я хотів зробити. Вже більше робочих і більше вони скоріше добувають. А ну з першого чи не з першого? А ну-ка. Ні, з другого, да? Раз, два. Да, вроді з другого. В принципі, таке не крепко там вже пошли, чи з другого, чи з третього, ну, але все рівно це дуже класно. Так. Заберемо. Треба, мабуть, буде все вже улучшати. Бачите, 22. І, мабуть, часу треба буде вже купляти нову більше улучшення їхньої цієї хижини, щоб більше вміщалось того, що якщо так буде мало, то я не знаю, чи то буде добре. Так, добиваємо дерева. Так. Що там його дерево? Стоїть чи стоїть? Добре. Так, забираємо яблуко, забираємо яблуко, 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 яблуко. Забрали. Після того добуваємо це, це, це. Це, це. Добуваємо, забираємо цей. Раз, раз, раз. Давайте купимо це, нову територію. Так, що там в робочих збирали? Зараз треба слідкувати за робочим, тому що там в них багато вже людей, багато місця. Може буде скоро і не хватати. А, у нас 2400, в принципі, так що йому хватить і так. Так, продаємо 845 дерев. Оба! 2600. Та ви шо? Так, робочий може. Давайте робочий. Давайте нашу скорость, так? Да. Давайте нашу скорость трошки лучше, щоб вона було краще. Так. Ну і такі діла. Але зараз ми будемо з вами закінчувати це відео. Так що, кому воно понравилось, ставте лайки. Пишіть коментарі, чи хочете продовження цієї гри. Якщо буде багато коментарів, ну чи не коментарі, а переглядів, там лайків, то я зніму продовження цієї гри. Так що, кажу ще раз, ставте лайки, підписуйтесь на канал Sasha Mr. ks Play. І всім пока-пока!